Отже, давайте розбиратися. Сьогоднішня тема присвячена одній, знаєте, надзвичайно потужній ідеї. Вона звучить майже як наказ – безжалісно відкидати непотрібне. І це не просто якась там порада, а справжній заклик до дії, що може кардинально змінити сприйняття часу і, власне, самого життя. Просто послухайте ці слова. Їх написав філософ Стоїк Сенека майже дві тисячі років тому. Це ж настільки потужне нагадування, що проблема марнування життя на всілякі дрібниці, вона зовсім не нова, вона, здається, така ж давня, як і сама людська природа. І ось це давнє попередження і є нашою відправною точкою. Сенека ж не просто скаржиться, він, по суті, ставить діагноз. Ми дозволяємо неважливим речам красти наш найцінніший ресурс – час. А це, зрештою, і призводить до відчуття, ніби життя проходить десь повз нас. Так хто ж вони, ці тихі злодії, що крадуть наш час? У сучасному світі вони атакують, так би мовити, з двох напрямків. І найгірше те, що ми часто навіть не помічаємо, як віддаємо їм хвилини та години, які потім складаються в цілі роки. Ці крадії діють на двох фронтах. З одного боку, зовнішні чинники. Всі ці нескінченні запрошення, пропозиції, соціальні зобов'язання, які вимагають нашої уваги. А з іншого – внутрішні, наші власні емоції. Скажімо, гнів, що просто з'їдає енергію, або надмірний захват, який відволікає від справді головного. І ось тут ключовий момент. Кожна з цих речей окремо може здаватися абсолютно незначною. Ну, подумаєш, одна зайва зустріч чи хвилина роздратування. Але, як підкреслює джерело, вони накопичуються, формують звички і поступово заповнюють увесь простір нашого життя, просто не залишаючи місця для того, що є дійсно важливим. Але якщо є проблема, то має бути й рішення. І воно, як не дивно, полягає в одному короткому, але, погодьтеся, надзвичайно складному для нас слові. Так, просто «ні». Це слово – найпотужніший інструмент для повернення контролю над своїм часом. Сказати «ні» – це, по суті, акт самозбереження, це декларація власних пріоритетів. І це не якась там теорія. Ось абсолютно конкретні приклади, які можна брати і використовувати. Це прості, ввічливі, але тверді формулювання. Ні, дякую. Ні, я не братиму в цьому участі. Ні, зараз я не можу. Це практичні кроки, щоб почати опановувати цю, без перебільшення, надважливу навичку. Але сказати «ні» – це лише половина справи. Справжня мета цього інструменту – звільнити місце для іншого, набагато важливішого слова. Адже кожне наше «ні» непотрібному створює простір для чогось набагато ціннішого.
Звісно, це не завжди легко. Джерело прямо говорить про можливі наслідки. Відмовляючи, можна когось образити, хтось може навіть відвернутися. І, безперечно, вимовити це слово буває важко. Ми ж соціальні істоти, прагнемо схвалення, боїмося щось пропустити. Але давайте подивимось на інший бік медалі. Ось у чому полягає справжній обмін. На одній шальці терезів – ризик когось образити, а на іншій – можливість по-справжньому насолоджуватися життям. На одній хтось може відвернутися, на іншій – здатність будувати саме те життя, якого прагнеш. Отже, вибір стоїть не між так і ні, а між тимчасовим дискомфортом і довгостроковим щастям.
Усе це підводить нас до головної мети. Йдеться про перехід від життя, яке просто трапляється, до життя, яке свідомо обирають. І кожна відмова – це крок у напрямку саме такого свідомого вибору.
Тому що казати «ні» – це не про відторгнення, це про створення простору. Простору для тиші, для важливих проєктів, для близьких людей, для себе. Це позитивний творчий акт. Тут нічого не руйнується, а навпаки будується, бо розчищається місце для міцного фундаменту. І на завершення запитання для роздумів. Не про якісь глобальні зміни, а про один маленький крок. Якій незначній, але затратній за часом дрібниці можна було б сказати «ні» просто сьогодні, щоб звільнити хоча б трохи місця для чогось справді важливого.